Виноробний комплекс Shabo. Локація – село Shabo, Одеська область. Кількість гостей за рік – п'ятдесят тисяч. Кількість людей у команді – одна тисяча. Кількість продукції, що випускається – двадцять мільйонів пляшок на рік. Площа виноградників – одна тисяча двісті гектарів. Shabo. Український виноробний комплекс із повним циклом виробництва та міжнародним визнанням. Виноградники підприємства знаходяться на одному зі стародавніх теруарів Європи, де культурне виноробство започаткували ще швейцарські переселенці в дев'ятнадцятому столітті. На основі багатовікових традицій у дві тисячі третьому році було створено компанію «Shabo» – перша виноробня України, яка брала участь у топових винних конкурсах, таких як «Декантер», «Мундус Віні», «Провайн» тощо. З дві тисячі одинадцятого року організація отримала близько п'ятсот нагород міжнародного рівня. Розповідає Гіоргі Іукурідзе. Гіоргі Іукурідзе, тридцять чотири роки. СІО та співзасновник виноробні «Shabo». Представник другого покоління в сімейному виноробному бізнесі. З дитинства вихований із повагою та любов'ю до лози. Отримав освіту у сфері міжнародних відносин та дипломатії. Працював політичним радником у Європейському парламенті та в Раді Європи, проте через якийсь час повністю присвятив себе розвитку родинної справи та виноробства в Україні. Про виноробство та винний туризм. Виноробство для мене – це життя, надзвичайно багата історія та фундамент не тільки моєї родини, моєї національності, але й цілий всесвіт шанування лози, землі та їхнього дару. Виноробство є неоціненним внеском в історію людства, тому я не можу уявити життя без цієї справи. За останні двадцять років активно розвивається енотуризм. Винні музеї, тури, спеціальні події. Саме тому дві тисячі дев'ятого року першими в Україні ми відкрили Центр культури вина. Музейний комплекс із повноцінним екскурсійним туром, де можна ознайомитися з історією світового і українського виноробства, подивитися і виноградники, і всі етапи виробництва, а також провести дегустацію, де вас навчать, як правильно насолоджуватися та базово розбиратися у винах, сприймати інформацію з етикетки тощо.
У середньому в нас близько п'ятдесяти тисяч відвідувачів на рік. Щороку зростає кількість віп-клієнтів та запитів на спеціальні події. Вино – це складний і багатогранний продукт, в який вкладено сили природи, багатство теруару, кропітка щоденна праця великої команди виноградарів і виноробів. Так само демонструє зростання агротуризм у Європі. І ми теж останні два-три роки все частіше отримуємо запити «хочу побувати в ролі винороба». Людям цікаво побачити роботу у виноградниках, взяти участь у зборі врожаю. У відповідь на це ми сформували послугу. Відвідувачі можуть оплатити перебування і проживання на виноробні та спробувати себе в різних роботах, найчастіше, звісно, це збір урожаю. Найдорожче, що є у винороба після гостей, це виноградники. А в Україні дійсно фантастичний та неповторний теруар. Теруар – це така математична формула з інгредієнтів навколишнього середовища, які створюють ваше унікальне вино. Географічне місце розташування, склад ґрунту, близькість до води, висота над рівнем моря, кількість сонячних променів, кількість опадів, вологість тощо. І все разом робить конкретну ділянку, конкретний квадратний метр виноградника унікальним. Тільки багаторічні експерименти, тести, аналізи ґрунту, підбір кожного сорту до кожної конкретної ділянки можуть дати по-справжньому велике, серйозне вино. Виноробство – дуже довгостроковий проєкт. Якщо ви прийшли сюди заради великих грошей, то це однозначно не той бізнес. Ви мусите любити цю справу. Маєте зовсім інакше мислити в параметрах довгострокового планування. Тобто ви посадили саджанець, тільки на третій рік можна розраховувати на перше вино. Лише на шостий-сьомий рік з нього можна робити вже вина більш високих колекцій і загалом планувати стилістику та ваші проєкти на покоління вперед. Це насправді дуже цікаво і змушує геть по-іншому думати. Виноробство та дипломатія мене цікавили через одну і ту саму річ – непередбачуваність, постійні зміни, нестабільність. Кожен рік, кожен врожай складно спрогнозувати, це завжди щось нове. Немає стабільності, проте водночас вам не стає нудно в роботі.
Про сервіс у виноробстві. Глобальний світовий тренд – збільшення споживання як тихого, так і ігристого вина. Зокрема, збільшується кількість винних барів та ресторанів. Вино – це продукт величезної людської праці, який майже як дитина потребує щоденного догляду, щирої любові та контролю. Сервіс однозначно відіграє ключову роль. Я би назвав його одним із елементів нашого перфекціонізму. Це стосується всього, і тут немає дрібниць. Він простягається від рекомендацій порад на контретикетці самої пляшки до додаткового сервісу з комунікацією онлайн-магазину. Чи то гід на екскурсії, чи то бармен у винному барі, чи офіціант у винному ресторані, чи спеціаліст профільного онлайн-магазину, важливо розповісти про особливості виноробні, як саме виробляють це вино, про культуру, яку з собою несе вино та виноробство, про працю людей, як правильно зберігати і споживати вино тощо. Якщо говорити про Центр культури вина, то ми адаптуємося і під відповідні запити. Наприклад, у нас був пробіг Porsche Club Ukraine. Ми зробили для них спеціальну фотосесію з неповторним краєвидом на виноградники. До кожного кейсу, свята, ювілеїв, днів народження підходимо індивідуалізовано і дуже відповідально. Наприклад, у нас був захід із показом мод «Ель Сінема Паті» під час Одеського кінофестивалю, дівич вечори з відомими блогерами та діячами України, де гості збирали виноград, самі робили сік, мали майстер-клас із малювання. Також організовували вихідні в грузинському стилі з майстер-класом по виробництву хінкалі, чурчхели тощо. Надважливим також є рівень підготовки наших гідів Центру культури вина. Вони проходять детальний і дуже серйозний тренінг у технологів та істориків, аби не лише цікаво розповісти унікальну історію виноробної України, але й бути готовими до різних складних і технічних питань від гостей. Майстерність наших гідів заслуговує окремої похвали, тому що їхній рівень знань відзначають навіть професійні винороби, коли бувають у нас на екскурсії. Сервіс ресторану може підсилити або зіпсувати увесь цей досвід. Тому він повинен бути виключно якісний. Ми дуже ретельно підійшли до складу команди. Перші роки після відкриття ресторану «Шабський яд» ми працювали тільки влітку.
Взимку зачинялися і потім на силу знову набирали команду. Тільки для того, щоб тримати високий рівень сервісу і свою власну навчену команду, ми вирішили зробити ресторан всесезонним, незважаючи на великі витрати. В закладах із винним профілем не лише сомельє, а й офіціанти мають бути добре обізнані у винній карті, винних технологіях, щоб правильно комунікувати з гостем, давати доречні рекомендації. Особисто я, на жаль, у винних ресторанах доволі часто стикався з тим, що окрім сомельє ніхто не може порадити чи розповісти про вино. Мені здається, це великий мінус. Для поціновувачів особливого та ексклюзивного ми надаємо можливість обрати вина із золотого запасу України і зберігати їх у власній wine cellar у нас у Shabo. Це закритий клуб і варіант інвестування за принципом банківської комірки. Власник wine cellar отримує комплексний сервіс із відповідними гарантіями від нас: підбір вина, можливість оформити етикетку з родинним гербом замовника, збереження пляшки у правильному температурному режимі під постійним контролем експертів, доставка в будь-яку точку країни з нашим винним спеціалістом, який проведе спеціальну дегустацію для клієнта тощо. Зберігати вина під таким сервісом можна терміном від десяти років. Якщо говорити про головне правило, яким керуємося у сервісі, то це завжди чути свого гостя та застосовувати в усьому комплексний підхід. Про ресторан та готель як сервісні рішення. Гості Центру культури вина постійно питали, де можна поїсти після екскурсії. Ми, у свою чергу, не могли щось рекомендувати ні в Shabo, ні в населених пунктах поруч, бо не мали впевненості у тому, чим їх там нагодують. І тому вирішили глобально підійти до цього питання, створити цілий комплекс сервісу для наших клієнтів і відкрили ресторан. Ми ніколи не були і не прагнули бути рестораторами. Поява «Шабський яд» стала відповіддю на біль клієнта. Ресторан перші десять років працював у мінус. Та ми не економили на сервісі тоді, не плануємо і зараз. Лише якісні продукти, чиста зарплата. До нас щотижня приходить викладач англійської, який навчає наших офіціантів та офіціанток комунікації з міжнародними гостями. Усі працівники місцеві, мешканці Shabo або Білгорода Дністровського.
І ця команда майже в незмінному складі з нами приблизно десять років. Ми жодної миті не сумнівалися, що цей сервіс потрібен нашому гостю, тому продовжували його розвивати та вкладати капітальні інвестиції. Так у дві тисячі двадцять першому році розширили ресторан удвічі, створили новий відкритий майданчик із виноградниками, з краєвидами на Дністровський лиман та з виходом до нього. Розробили проєкт щодо формування нового водного шляху, щоб можна було дістатися до Shabo з Одеси вдвічі швидше, ніж автомобілем. Така ж історія підготовки нового проєкту – готелю. Це наша реакція на запит, де можна відпочити. Адже Shabo дійсно унікальне місце, і коли люди знайомляться з історією найдавнішого виноробного регіону України, бачать його краєвиди та панораму на Дністровський лиман, вони хочуть залишитися тут довше, ніж на декілька годин винного туру. Готельний проєкт виявився також непростим, адже ми прагнемо зберегти наш комплексний підхід з історичною та культурною складовою. У планах побудувати готель для відпочинку на базі старовинної садиби Ансельма, відомого діяча нашого регіону. Зараз це майже повністю занедбана історична будівля дев'ятнадцятого сторіччя. Її дуже хочеться відновити, зберегти це культурне надбання. Віримо, що зможемо реалізувати заплановане. Попри те, що наші бізнеси локалізовані в невеликому регіоні, нам дуже важливо створювати тут заклади та сервіс європейського рівня. І це знову про великі інвестиції, які куди швидше окупилися би, якби йшла мова про заклади в столиці або в обласних центрах. Але наш перфекціонізм диктує свої правила. Про мотивацію та конкуренцію. Для мене основна мотивація у виноробстві, та й у принципі у будь-якій справі, яку починаєш, це любити те, чим займаєшся. Чого щиро всім бажаю. Життя лише одне і не таке довге. А якщо ти закоханий у свою справу, це завжди приносить і барви до життя, і відмінні результати в роботі. У виноробстві ми ніколи не мали конкурентів, лише колег. Усі, хто займається такою благородною справою, як вирощування винограду і возвеличує виноградну лозу, автоматично близькі за цінностями люди. Я щиро радію, коли мої колеги отримують міжнародні нагороди, беруть участь та виграють у конкурсах, коли їхні вина дійсно користуються популярністю. Адже це ще одне велике досягнення до скарбниці українського виноробства, що допомагає закріпитися нашому вину на світовому ринку і голосно заявити про виноробну Україну.
Командна гра всіх виноробів – це архіважливо. Чи то організація поїздок на міжнародні виставки та конкурси, щоб гідно представити єдиний спільний бренд вина України, чи підняття на порядок денний важливих питань щодо застарілих законодавчих моментів, державних стандартів тощо. Один із прикладів – після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли постала велика проблема з водою в Миколаєві, ми з нашими колегами-виноробами оперативно передали туди п'ять автоцистерн і ще кілька фур із баклажками питної води. Завдяки співпраці це завдання ми вирішили буквально за годину. Про людей і команду. Я дуже люблю конкретику, тому під час співбесід намагаюся максимально дізнатися від співрозмовників про їхні успіхи та провали, про реальні приклади роботи в конкретних проєктах, де вони вели їх від ідеї до впровадження. Аналізую інформацію з попередніх місць роботи. З мого досвіду, якщо людина, зокрема для відділу маркетингу та продажів, не любить вино, не розуміє його, не розбирається, їй буде важко його продавати. Я класичний винороб. Для нас вино та історія, яку воно із собою несе, викликає величезну повагу. В мене були випадки, коли я завершував співбесіду, бо людина використовувала слово «вінішко». В мене це одразу «блекліст». Людина не моя. Вона не розділяє ані мого бачення, ані моїх цінностей, тому не зможе їх позиціонувати, представляти нас та нашу компанію, а значить і просувати продукт. Для того, щоб підтримувати рівень сервісу, ми впроваджуємо персональні навчальні програми для менеджерів відповідних напрямів. Із останніх прикладів – поглиблені винні курси світового рівня W S E T – Wine and Spirit Education Trust. Тут наші спеціалісти отримали важливі знання та відповідний рівень кваліфікації, що підтверджують сертифікати міжнародного зразка. Цей курс пройшли технологи, маркетинг-менеджери, ХОРЕК, працівники ресторану. Подібне навчання допомагає розширити горизонти знань і є невід'ємним елементом для покращення комунікації зі споживачем, зі світовою винною спільнотою експертів тощо. Це якраз той приклад, де експерт може сказати за ароматом, смаком, кольором, як вино себе веде в келиху, навіть із якого теруару, регіону цей продукт, провести порівняння, чи схоже воно на каліфорнійське, італійське, французьке тощо.
Що стосується налагодження ефективної взаємодії між різними поколіннями сімейного бізнесу, однієї золотої відповіді в мене немає. Як би банально не звучало, це в першу чергу комунікація. Потрібно вміти чітко доносити свою думку, своє бачення, так само, як і уважно слухати. Особисто я вважаю, що в компанії, як і в родині, завжди має бути одна головна людина, за якою буде останнє вирішальне слово. Від початку повномасштабного вторгнення всі зусилля спрямовані на порятунок людей, допомогу країні та виживання бізнесу. Щодо виробничої діяльності, то перші місяці після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого ми вели тільки основні роботи, а саме підтримували та проводили важливу діяльність у виноградниках та в процесі створення вин. Якраз завдяки неймовірній команді ми змогли зберегти наші лози і врожай. Робота на виноградниках не зупинялася ні на день. Технологи виходили мінімальним складом, аби підтримувати виноробні процеси на виробництві. Деякі співробітники пішли на фронт, хтось продовжує поєднувати роботу і волонтерство, працює за кордону тощо. Так, із командою нам дуже пощастило. Кейс. Що сталося? Клієнт придбав вино в нашому фірмовому магазині. Приїхав додому, відкрив пляшку, а воно виявилося зіпсованим. Як відреагували? Звичайно, нам важливо було розібратись. Виявилося, що це сталося через те, що покупець віз вино вісім годин у багажнику авто, коли за вікном було плюс тридцять п'ять градусів. Це для будь-якого продукту катастрофа, тим паче для вина. Які рішення запровадили, щоб не допустити такої ситуації в майбутньому? Аби не призводити до таких критичних ситуацій і негативного досвіду клієнта, ми постійно акцентуємо увагу на тому, наскільки важливо правильно зберігати і транспортувати вино, даємо рекомендації, як його вживати, з якого келиха, з чим його поєднувати тощо. Інструменти для надання висококласного сервісу. Рекомендації на контретикетці пляшки. Як зберігати, як краще вживати, з якими стравами. кю ар-код на пляшці, що веде в онлайн-магазин. Онлайн-продажі з доставкою додому. Особисте спілкування та вичерпні консультації з обізнаними у вині менеджерами в будь-якому зручному месенджері. Онлайн-замовлення квитків на екскурсію. Подарункові сертифікати.
Кожен співробітник, від гіда до маркетолога, винний експерт. Якщо ти закоханий в свою справу, це завжди приносить і барви до життя, і відмінні результати в роботі.